В результаті ворожих атак Укренерго сьогодні ввело графіки аварійних відключень. На одній з котелень пропала напруга по двом робочим вводам. Для того, щоб уникнути перепадів в тепломережах, уникнути замерзань на вводах будинків, підприємством привезено на селище Геологів мобільний генератор, один із трьох, який закуплений і поставлений на підприємство, на цю котельню. І наразі зараз ми запустили в роботу генератор, запустили насосне обладнання, забезпечили циркуляцію теплоносія. Зараз розтоплений один із котлів. На мінімальних параметрах ми забезпечуємо подачу тепла в квартири наших мешканців. Але слід зазначити, що робота генератора в разі відсутності електроенергії більше 4-5 годин неможлива за такий час. Орієнтовно ми будемо працювати 4 через 4 години. Тобто 4 години буде подаватися теплоносій, 4 генератор буде так звано відпочивати. Це забезпечить незамерзання теплоносія, незамерзання наших тепломереж і подачу тепла.